Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі буде парочка лінз трьохдюймових під гайку. Мені завтра, сьогодні в неділя, завтра понеділок, потрібно вибрати модельку, тому що я цю лінзу бачив, а цю ще ні. Лінза компактна, я буду ставити лінзи на Iveco, здається, 16-го року. От, і місця там не дуже багато, скажу прямо. Тому одразу я клієнта попередив, що будемо ставити лінзи під гаєчку. Ось такі лінзи AMS Z3S і лінзи Infolight A1. Ось так вони називаються. На ці лінзи в мене є обзорчик на каналі, ссылочку я прикріплю. Ну, подивимось на AMS Z3S. Стандартна у нас упаковочка. Тут у нас хвости з різьбою, тобто, якщо нам потрібно під гайку поставити. Стандартний набір гаєчки, шайбочки, резиночки. Ну і ось така лінза. Лінза у нас одночіпова. Одночіпова лінза. Виходить у нас два дроти на ближнє світло. Червоний і чорний, і червоний-чорний одразу на соленоїд дальнього світла. Тобто у нас там і суперкомпактна вона. Давайте подивимось, що у нас 45, нехай міліметрів. Це вам не Z6, там де 80, і не A2 Pro, там де 70, тобто вона компактна. Але при цьому вона 3 дюйма. Скажу так, на стіні вона видає 10 тисяч і дуже схоже світло, як Hella 3R F1. Я не бачу сенсу міряти на стіні щось, тому що зараз на вулиці йде дощ, і я думаю, ми все побачимо очима, як воно світить. Світло нагадує лінзу Hella 3 F1, тобто вона видає приблизно 10 тисяч люксів. Ця лінза A1, вона двохчіпова. Коротенько пробіжимося по ній. В ній є додатковий блочок, драйвер, тобто його теж потрібно буде кудись заховати, якщо ставити. І вона більша по розмірах. Тобто, якщо ми візьмемо ось так без хвоста, оцього, який теж прикручений, його теж можна прибрати.
І отак порівняємо дві лінзи. Ну, вона трошки довша, мені здається. Давайте подивимось, наскільки. Ну, до хвоста 52 чи 53 там міліметра. Ця у нас 45. Ну, тобто трошки далі. Ну, все рівно це коротше, ніж якщо прибрати оцей хвіст, то все рівно це буде коротше на 20 мм, ніж стандартні лінзи. Але ця лінза двохчіпова, нагадую. Як ми можемо бачити, там, зараз спробую показати, там маленький відбивач, і він якби також розположений, як і оцей. Тобто не так, як на класичних лінзах трьохдюймових, там, де верхній відбивач у нас з цієї сторони, а нижній відбивач з цієї сторони. Тут вони два відбивача з одної сторони. Ось такий у нас тут кулер. Кстати, можемо подивитися, який у нього тут діаметр. І зараз я ще хочу трошки потужність заміряти. Так, кулер у нас, вентилятор 40 мм на лінзі Infolight A1. Ну, а тут у нас він трошки, мабуть, поменше. Ну, я по лопастям дивлюсь. Якщо брати чисто лопасті, 33 десь міліметра. Ну, 30, мабуть, 31, 32. Це чисто лопасті у нас. То ця лінза у нас 36-37. Тобто тут трошки, здається, більш потужний у нас радіатор. Цю лінзу я ще минулого року тестував, але хочу зараз от порівняти. Ціна у них однакова. Тобто можете самі перевірити на офіційних сайтах і в цьому переконатися. Так, заміряємо потужність і йдемо на вулицю. Так, підключаю блок живлення. Зараз у нас споживає так, 0 Вт. Ну, майже 1,8. Це, можна сказати, похибка. Так, і підключаємо. Це у нас буде ближнє світло, лінза AMS Z3S. І дивимося її параметри. Споживає вона 48,3 Вт на холодну при напрузі 12,96.
Так, ось у нас лінза клацнула. Так, споживає вона 55,4. Так, тепер перепідключаю на лінзу Infolight A1. Так, і перевіряємо ближнє світло. Ближнє світло у нас споживає 41,8. 41,8 Вт. Тобто ця лінза менш потужна, хоча світить яскравіше. Ось такий цікавий момент. Так, і перевіримо дальнє світло. Так, у нас шторка клацнула. Ну, на дальньому споживають однаково. 55, можна сказати, Вт. Все, поміряли потужність. Розміри у нас компактні. Ну і ще один момент зробимо, це переміряємо масу самої лінзи. Infolight A1 у нас 436, там 38 грамів без драйвера. Тому що драйвер, він окремо на корпус кріпиться, і це якби не впливає на те, наскільки збільшується у нас там навантаження на відбивач і все інше. А ця лінза у нас 44. Тобто ця лінза у нас трошки потужніша. Світить вона 10 тисяч люксів на стіні. Я можу, в принципі, їх зараз включити на стіні, але я думаю, ми зараз все на дорозі побачимо. Просто, щоб не займати ваш час, тому що світло повинно на дорозі світити, а не на стіні. Так, підготував пульт свій, трохи позакривав лінзи малярським скотчем, щоб вода, не дай Бог, там нічого не попала. Ну, тест буде швидкий, без довгих розмов. Ми готові зажигати. Все, трошки відійду далі на середину дороги, щоб... Оп, все, дрота у нас тут хватає. Так, перша лінза. Перша лінза у нас Infolight A1. Ось так це виглядає. Ближнє світло. Ширина, в принципі, нормальна. Давайте включимо ближнє світло Z3S. Ось так це виглядає.
Рівномірне світло. Ніяких тут яскравих плям немає. Світло гарне. Обрізається перед машиною доволі різко. Так, ну тепер Infolight A1. Давайте я їх дві включу і буду просто рукою закривати. Значить, це у нас Z3S, це у нас A1. Z3S, A1. От задні катафоти там є. Задні катафоти у нас світяться на цій машині. Так, це у нас Z3S, а це A1. Ну, видно, що задні катафоти на... Так, ну що можу сказати? В принципі, якоїсь мега різниці нема, але все-таки от за рахунок оцього гарячої плями, вона трошки більша на інфолайті. І яскравіші вони там на 2000 люксів, то в принципі воно різниця є, але не дуже велика. Це у нас A1, це у нас Z3S. A1, Z3S. A1, Z3S. Так, ну, в принципі, непогано. Що та лінза гарно світить, що та. Це у нас A1. Це у нас Z3S. Так, ну давайте поклацаємо ще трошки дальнє світло. Так, виключаю. Або не буду виключати, щоб у нас дві лінзи одночасно горіли, щоб фокус і експозиція більш адекватно сприймали дальнє світло. Так, значить, це у нас буде A1. Це у нас Z3S. Z3S. Широка. A1. Ну, A1 у нас більш пробивне світло вдалечінь. Хоча, в принципі, от я по черзі клацаю, я не бачу якоїсь там мега різниці. Тобто, в принципі, Ну, от я отак стану, щоб сам кооператив максимально пробити отуди вдаль. Отам машина у нас з білим, білі номери відбивають. Ну, тобто якоїсь такої мега різниці, от я по черзі знову кажу, клацаю. Якоїсь мега різниці немає взагалі. Ну, вони лінзи, по суті, однакові, однакова ціна, однаково світять. Infolight трошки менше споживає, але більший. Z3S трошки компактніший, трошки більше споживає, але це не такі там вати, що. Ну, от Z3S, мені здається, більше голубе світло у нас. На A1 у нас. Давайте от сюди постріляємо. <laughs> Так, на дерево можемо ще посвітити. Так. Ну, на A1 у нас пучок більш концентрований. Оце у нас A1, це у нас Z3S. A1, Z3S. A1, Z3S, A1. Тобто більш. Оце у нас A1, Z3S, A1, Z3S. Тобто на A1 пучок більш концентрований. Чего? А, ну хорошо, спасибо. Ну, ось так у нас світе. Ну, тобто якоїсь мега різниці нема. Я думаю, на цьому наш тест можна рахувати завершеним. Що ця лінза цікаво світить A1, що ця у нас світить Z3S. Ну, на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Видно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових відео. Всім пока.